Стосовно безпілотників, то, дякувати Богу, ворожі зенітні дрони мають набагато нижчий успіх знищення наших БПЛА, ніж, наприклад, ми знищуємо ворожі. Стосовно морських дронів, там є сенс використовувати систему протидії радіоелектронної боротьби, тому що ворог останні рази, коли наші БПЛА морського типу летіли вражати ціль, ворог автоматично підіймав свої FPV-шки. І, на жаль, були випадки, коли вражали наші БПЛА. Тому ось я думаю, що на системи морського типу ураження, морських БПЛА, неважливо, це що там Sea Baby, UJ-23, якщо не помиляюсь, ми використовуємо, туди можна начепити засоби радіоелектронної, а на БПЛА, ну, я поки не бачу сенсу. Стосовно розробок того, літаючий РЕБ, ну, скажу кацапам так, як є, він вже існує. І він буде скоро приносити їм дуже багато шкоди. Скоро вже, я ж кажу, і в підрозділах радіоелектронної боротьби свої безпілотчики почнуть з'являтися. Ну, ворог це відчує, особливо їхні мавікісти.